Батьків своїх нахабно зневажають, про них говорять як про щось лихе, як про непотріб, що вже заважає, і совість діток цих ночами не гризе. Ще й епідемії, як павутиння, так непомітно оплели цей світ, а люди і не помічають зовсім, що вже нова хвороба у воріт. Планету нашу лихоманить, трусить, від болю стогне вся її душа. Земля благає захисту в народів і звичайного людського співчуття. Крізь сльози вона просить невгамовних, щоб зупинили війни, перестали нищити ліси, отруту, щоб у воду не зливали, і один одного, щоб берегли. Людино, зупинись, подумай, життя, як птах крилатий, пролетить. А що залишимо нащадкам, відповідальність вже на нас лежить.